<gasps> Вміння не проп'єш, як то кажуть. Так, побіжали, побіжали. <gasps> Це перша смерть. Я впораюся. Давай, ми в тебе віримо. Я не готовий поставити на це свою репутацію, козел. Козел, козел просто. Все чисто, йди сюди. Ага, ну вже чисто. Роби, що вони кажуть. От сучки, забрали в нас лук. Дай мені пістолет. Пошла. Ані кацапською розмовляють, ви чули?
Surprise, motherfucker.
Вміння не проп'єш, як то кажуть. Так. Добре, будемо знати. <laughs> Це що таке? Я тобі нічого не зробила. Вийшло. Вона рве нас на шматки. Отак. Він сказав, ти що, досі жива? Я кажу, да, я досі жива. Тому що я сильна і незалежна. Тому що я, Леся, українка. Іноді потрібно чимось пожертвувати, Леся.
You've got to make sacrifices, Lara.
<laughs> Пожертвуй рота. Ой, хорош, хорош, хорош. Ні. Ні. І потім тільки пшк, і все. І нема Леськи. Але це ж Леська, українка наша. Вона вміє боротися до кінця. Я сильна, навіть трішечки брудна, але я сильна. Я отримала дробаш. Є. Зато в нас тепер є дробаш. Ха-ха-ха! Мені нічого не страшно. Іди сюди. Ось так. Ха-ха-ха! Боже, куди вони стріляють? Ось так треба. У-ху!
Ха-ха! Ось так! Так це весь час. Оце вона мутила з ротом. <laughs> Блін, шутки з ротом <laughs> не відпускають просто. <laughs> О, привіт. У, а так можна через стіну? Ви що, серйозно? Давай, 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 давай.
Anything on the radio? Nope, nothing.
<laughs> Давай, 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 давай. О, о. Так, ми зараз вмремо! Вмремо! Вмерли. А, прикриваю, дівчинко. Прикриваємось ротом. Освоїти. Clever girl! Yeah! <laughs> I'm clever girl! <laughs> Thank you very much! Відведемо його до Миколи разом. Так, звичайно. Ні до Миколи. Микола – це наш хлопець, а до Ніколая. Ха! Ось так. Я така задоволена. Так, тепер тихенько. А! Майже ідеально. Раз, два, три. Ха-ха! Оце називається швидке вбивство професіонала. Конечно, аплодисменти! Ну ти скажена, Леська. О, придурок. Чим? Це що, резидент? Я не поняла. Це що таке? Нічого собі. Ніфіга собі. Господи, взагалі-то вона могла залишитися без руки. Або без рота. Допоможіть! Допоможіть! Це Вітмен. Та нахер його спасати, ви що? Допоможіть! Вона рветься до доньки та сильно сумує за Ротом.
She wants to get back to her daughter, and she's in pain over Roth. We all are.
Ми всі сумуємо за Ротом.
I still Know exactly why Matthias wanted Sarah in the first place.
Поки я не розумію, але це вже й не важливо.
It doesn't.
Ой, щось мені це не подобається. Господи, скільки їх тут? Блін, мені страшно. Мені страшно! А! Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Хто? Хто це? Так. Та як просто я. Та ніж там, типу, цей. Ой, найвеличніша! Після довгих пошуків я знайшов для тебе посудину. Вилийся і повернися у світ смертний. Вилийся і відродися! Вилийся і пробудися! Жесть! О, зд... Це прям відсилка! О! Перші оригінальні Tomb Raider! О, це класно було! Блін, от. Ой, це прям класно, мені сподобалось. Давай, піміку нафіг в серце колом осіним. О, що я кажу? Господи. Це було досить пекельно.